На могилі серед степу широкого на вкраїні милі Щоб лани широкополі і Дніпро Кручи було видно, було чути як реве ревучі, як понесе з України у синє Кров ворожу отодія і, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися а до того. Я не знаю Бога, все покину і полину до самого Бога. Молитися а до того. Я не знаю Бога. Ховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї в сім'ї воль Забудьте пом'янути не злим тихим словом і мене сім'ї великих, сім'ї вольні нові не забудьте пом'янути. Не злим тихим словом.